Оптимізація навантаження в Миколаєві. Департамент енергоефективності міської ради відновлює проєкт рівномірного розподілення теплопостачання, що був започаткований ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, де вже ведуться роботи і яким має бути кінцевий результат, про це у наступному сюжеті.
Проєкт має назву «Демо Юкрейн Миколаїв» і реалізовується Департаментом енергоефективності Миколаївської міської ради при участі іноземних партнерів Північної екологічної корпорації «Нефко». Будинок на розі проспекту Центрального та вулиці восьмого березня, що його обрали для реалізації проєкту, споживає тепло від котельні Миколаївоблтеплоенерго. Метою є під'єднання будинку до мережі Миколаївської ТЕЦ. Директор департаменту Алла Луцька підкреслила, що подібне рішення позитивно вплине і на якість теплопостачання, і на екологічну ситуацію.
Передбачає декілька підпроєктів, декілька з метою покращити е, ситуацію і екологічну в місті, оскільки будуть зменшуватися викиди С О, і покращити теплоносії, які будуть, що буде постачатися тепло людям, подальше відключення від котельні, яка знаходиться в підвалі одного з житлових будинків, буде підключена напряму на ТЕЦ, що надасть змогу розподілити нагрузку теплопостачання рівномірно між теплопостачальними компаніями.
Основною технологічною відмінністю процесу є використання сучасних труб у поліетиленовій оболонці. Вони більш довговічні та можуть прослужити від п'ятдесяти до ста років. Алла Луцька зазначила, що в подібному міжнародному проєкті Миколаїв приймає участь вперше.
Доволі така серйозна компанія, вона дотримується всіх зобов'язань. Це Миколаївською міською радою було взято кредитні кошти, плюс допомога корпорації і місцеві кошти. І завдяки цьому реалізуємо цей проект.
Представники департаменту енергоефективності сподіваються завершити роботи до десятого вересня.
Містян перепрошуємо за незручності щодо розриття, це все буде прибрано, будуть нові труби вкладені і все буде функціонувати уже в новому опалювальному сезоні.
Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».